Гляньте, що можна побачити при вході в цю шикарну квартиру. Ну і що ви думаєте? Продати цю квартиру чи не позоритись? Хе. Та, звісно, продати, бо з продажу цієї квартири можна заробити мінімум п'ять тисяч доларів, бо мої комісійні на цій квартирі п'ять відсотків. Мені їх сплачує власник, не покупець, як зазвичай на київському ринку. Тому е, треба попрацювати і продати цю квартиру. Я вже на неї зробив професійні фото, вже в нас вона є в рекламі, вже було шість переглядів, навіть була одна пропозиція. І щоб краще зрозуміти клієнтів, які приходять сюди, я вам зараз розповім про цю квартиру, про цей будинок, а ви напишіть свій коментар, підписуйтесь на мій канал, бо тут буде більше оглядів на преміальну нерухомість, саме не на таку, яку я вам зараз буду показувати, а на преміальну нерухомість Києва. Ви зможете зрозуміти, що люди купують сьогодні, що продають і за які взагалі кошти. Тому давайте подивимось на цю квартиру, я вам швиденько її зараз покажу. Ой, гляньте, яка цікава квартира. Тут у мене за сто десять тисяч доларів. Зараз зайшла до мене заявка, зателефонувала людина, я продаю ось цю квартиру. Вона дуже прикольна, нестандартна. І я не знаю, чи вдасться в мене її продати взагалі. А я вам зараз якраз і покажу цю квартиру, бо в мене буде перегляд її. І ви мені відповісте, чи коштує вона свої гроші, чи ні. Але квартира дійсно цікава. Я на зараз десь цією квартирою чотири місяці займаюся, але ми не знали одного нюансу, бо там не вимикають світло, зараз же в нас ну, жесть по світлу, а квартира на п'ятнадцятому поверсі знаходиться. Це дуже важливо для людей, які купують такі квартири, бо якщо тобі заходити на ремонт, а там квартира така, що в ній треба буде заходити на ремонт, то це буде проблема якраз виконати ремонт. Але в нас ще фішка. У нас мало того, що в цьому будинку працюють і ліфти, і опалення, і вода під час відключень, так ще й в цій квартирі є світло. Цього дуже не вистачає зараз. Вийшов з темряви, щоб краще видно було мене. От, але ми не знали таку інформацію, бо цього, в принципі, дізнатись неможливо. Нам підказав клієнт, що там не вимикають світло і на ліфти, на опалення. Тобто світла в будинку немає, але ліфти, опалення і вода є, бо підключили резервну лінію електрозабезпечення від будинку. І це дало якраз можливість, щоб ліфти працювали. Але в нас квартира унікальніша, бо в ній ще й світло працює, коли вимикають у всіх. Тобто вона якось під'єднана до якраз тієї е, лінії електрики, що в ній зовсім не вимикають світло. Так, ну що, ми потрапили з вами в квартиру, це Бажана дванадцять. Я вам зараз буду її показувати, дев'яносто чотири квадратних метри, і ви зрозумієте, про що я вам говорив. Так, це в нас кухня. Тут в кухні, що в нас залишилось, це духовка, дуже достойна бошевська, варильна поверхня, вся вбудована кухня, вона в цілому навіть жива. Тобто її можна не замінювати. Стіл такий обідній, тут був холодильник, його забрали. От, і, в принципі, стан квартири ось такий, такий, ви тут зрозумієте по цій кімнаті, тобто меблі старі, Але нічого, давайте пройдемося, давайте пройдемося по плюсам і по мінусам цієї квартири. Значить, з мінусів цієї квартири. Вона на п'ятнадцятому поверсі. Сьогодні у стані війни дуже важко продавати квартири на високих поверхах. Реально, люди бояться, ракети літають, тому п'ятнадцятий поверх дуже погано, дивлячись ще на те, що в цьому парадному сімнадцять поверхів. Другий мінус цієї квартири – це, звісно, те, що вона під ремонт. Але, з іншої сторони, люди можуть купити і зробити ремонт самі, тому в них є можливість реалізувати якісь свої мрії і там забаганки по ремонту. І третій мінус, який би я назвав би тут, це немає лічильника на опалення в даній квартирі, тобто лічильник, лічильник загальнобудинковий чи загальнопід'їзний, тобто ви платите за квадратний метр. Тобто якщо ви не користуєтесь опаленням, то все одно вам треба буде за нього платити. Давайте пройдемося по основним плюсам цієї квартири. Дивіться, тут, в цьому будинку саме, не вимикають ліфти, опалення і воду під час відключень. Вона під'єднана до резервної лінії енергозабезпечення. Я так думаю, що це підключила лікарня «Добробут», бо їх підключали точно до, до постійного живлення. Тому цей будинок, мабуть, на лінії з «Добробутом» і є тут світло. І світло є саме в цій квартирі навіть. Тобто, якщо ви будете заходити на ремонт, у вас не буде питань. Якщо у всіх вимикають світло, ви все одно можете робити ремонт, якби питань взагалі немає. Другий плюс цієї квартири – це те, що тут цегляний будинок. Реально, це дуже класно, бо він достатньо теплий, це класна побудова. По-друге, якщо літають ракети, якщо десь, не дай Бог, влучить, то панельний будинок одразу падає, цегляний набагато в цьому форматі кращий. От, і, в принципі, ціна даної квартири, вона на зараз сто десять тисяч доларів, я думаю, що за сто п'ять ми її віддамо. Давайте розповім вам, чому взагалі ця квартира під ремонт. От ми з вами зараз потрапили в основну спальню. Якщо ви бачите, на шпалерах такі якісь чорні, чорні плями. Їх, звісно, треба буде перероблювати, це знімати шпалери, це все демонтувати. Підлога, якщо ви звернете увагу, вона розходиться. Бачите, це все треба піднімати підлогу. Зі стелею в цій кімнаті ще більш-менш, але в інших кімнатах я вам зараз покажу. Це в нас величезний коридор. Бачите, тут в коридорі нічого не зроблено, це була шпаклівка, але вона, як бачите, вже повідбивалась, це все треба перероблювати. Також на стелі. Бачите, воно ось так виглядає. Але, в принципі, бачите, просторий коридор – це класне планування. Тут е, три окремі кімнати, не дивлячись <laughs> на цю, бо тут дуже унікальна історія. Це в нас кухня, бачите?
Тут можна зайти в цю кімнату з кухні, можна зайти з коридору. Виглядає ця кімната ось так. Я вам її вже показував. Тут старі меблі, їх треба вивозити, це все перероблювати, тому не звертаємо на це уваги. Тут велика шафа. Це в нас основний вхід в цю квартиру. І, якщо ви бачите, це перший санвузол, він, в принципі, живий, а основний санвузол з ванною тут треба все ж таки попрацювати. Якщо побачите, тут стелю треба буде перероблювати. Ванна в цілому жива, є пральна машина, бачите, навіть дзеркало є, доволі великий бойлер, і він, в принципі, сам санвузол просторий. Такий коридорчик. І це друга спальня. Тут можна зробити дитячу, можна зробити якийсь кабінет, можна зробити основну спальню. Зараз тут такі шпалери, це все меблі, це все можна вивозити, можна навіть жити з таким, але тут вже хто як захоче. Вид у нас в двір. Зараз темно, ви нічого не побачите, але це дуже класно, бо проспект Бажана сам по собі він доволі таки гучний. Тому, що я вам хотів сказати? В принципі, квартира непогана, я думаю, що ми знайдемо свого клієнта на неї. Зараз я зробив рекламу на неї, ми продаємо її за сто десять тисяч доларів, комісійні п'ять тисяч, бо треба купити собі квартиру у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому стартуємо з дві тисячі двадцять четвертого. Якщо вас зацікавила дана квартира, ви телефонуйте мені по номеру, який є в описі, я вам її, звичайно, покажу. Якщо ви продаєте, то також мені пишіть, я зможу вам продати будь-яку квартиру в Києві, а краще якусь неймовірну, класну, дизайнерську, це взагалі не питання. У нас було вже шість переглядів по цій квартирі, у нас була пропозиція в дев'яносто п'ять тисяч доларів, ми відмовились. Я думаю, що за сто п'ять тисяч ми її продамо навіть в такому стані, бо це реально класна інвестиція. Якщо тут зробити доволі непоганий ремонт, то ця квартира піде без питань взагалі. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я буду випускати більше роликів з преміальною нерухомістю, тому всім дякую за перегляд, пока!